Школярі відправляються на заслужений відпочинок. Починаючи з наступного понеділка, 25 грудня, в усіх закладах освіти Рівного та області розпочинаються зимові канікули. Зокрема, у місті сьогодні, 22 грудня, у школах останній навчальний день. За словами начальника управління освіти Андрія Мазура, законом МОН про повну загальну середню освіту визначено, що тривалість та структуру навчального року кожен заклад обирає самостійно.
В нашій громаді всі заклади загальної середньої освіти, у нас їх є 35, визначили структуру навчального року посеместрову, тобто перший семестр, другий семестр, останній навчальний день першого семестру. І діти, відповідно, від завтра до 7 числа, включно січня, йдуть на зимові канікули.
Андрій Мазур додає, що згідно з тим самим законом МОН про повну загальну середню освіту, упродовж навчального року канікули у школярів загалом мають тривати не менш ніж 30 днів.
Діти вже мали одні канікули осінні 7 днів, наразі матимуть 16 днів, це вже буде 23 канікулярні дні, і залишається у них ще весною канікули від 25 березня по 31 березня 7 днів, відповідно 30 днів канікул вони матимуть упродовж навчального року. Навчальний рік визначено у нас завершення 31 травня, наразі це буде свято останнього дзвоника. І якщо все буде гаразд з безпековою ситуацією, то випускний в дітей 11 класу 29 червня.
Заслужених 30 днів канікул впродовж навчального року матимуть і учні Рівненщини. Втім, їхні терміни відпочинку у закладах освіти дещо різняться. За словами заступниці директора департаменту освіти і науки ОДА Марини Пашковської, їхню тривалість школи області також визначали самостійно. Поділені вони на дві умовні групи – 2 тижні канікул у 341 закладу освіти області та 3 тижні відпочинку у 201.
Згідно постанови, навчальний рік почався 1 вересня 2023 року, закінчується 28 червня 2024 року, але заклад освіти сам визначає цю структуру навчального року. І, відповідно, окремі заклади освіти визначили так, що осінніх канікул не було, і цей тиждень приєднують, власне, до зимових канікул. Тому маємо так, що окремі заклади освіти вони мають канікули 3 тижні.
Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.